Ми поширюємо юїрівський рух, тобто рух юних інспекторів руху. Тобто ми їздимо не, не тільки сюди, а по різних областях, ну, місцевостях, якби пропагандуємо дітям, як краще, ну, як вивчити ці правила, тому що в ігровій формі дітям вони краще запам'ятовуються, чим коли батьки стоять і говорять, так, потрібно робити.
Знання і застосування дітьми правил дорожнього руху на практиці – це дуже важливо, зазначив Микола Нагорний, заступник начальника управління ДАІ у Житомирській області. Березівську школу обрали не випадково, тому що вона знаходиться поряд з дорогою.
На сьогоднішній день на території Житомирської області за дев'ять місяців зареєстровано сімдесят шість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, в яких четверо дітей загинуло, вісімдесят чотири дитини травмовано. З цієї кількості сімдесят шість Д Т П, що я сказав, значить, двадцять чотири дорожньо-транспортні пригоди – це з вини діточок, і двадцять, в яких двадцять п'ять дітей отримали травму.
Такі акції є традиційними. Представники ДАІ разом з юними інспекторами руху проводять просвітницьку роботу у всіх школах міста.
Ми сьогодні за сприянням Фонду безпеки дорожнього руху привезли їм такі невеличкі подаруночки. Це світлоповертаючі жилети, кепочки, на яких, на яких є світлоповертаюча плівочка, такі колоночки світлоповертаючі і рюкзачки.
Саме в ігровій формі діти найкраще сприймають інформацію, розуміють її і засвоюють. Учениця четвертого Б класу Березівської школи розповіла, що зранку в школу іде з братом, а повертається сама. Тому правила дорожнього руху і знає, і дотримується.
Я знала правила дорожнього руху. Для того, щоб зберегти своє життя, щоб не попа-, ну, не попадати під ма-, під колеса машини.